Всім привіт! Ви на каналі Vits п'ять. І сьогодні я порівняю зовсім три різних хобі, які є у Ukraine G T A. Якщо ти не знаєш, які це хобі, то це шукач скарбів, полювання та рибалка. Я вас довго не затримую, але перед початком попрошу поставити лайк, підписатися і написати коментар. Це мені дуже допоможе. Дякую. Ну, а ми переходимо до відео. А ми починаємо з шукача скарбів. І в мене тільки що пропала машина. Клас. Ми, до речі, зауважте, не беремо до уваги, що ми потратили гроші на карти, на наживку та на кулі для ем, автомату, ну, там не автомат, а рушниці. Ну, це, типу, для інших вже хобі. Ми виберемо тільки до ціну, типу, лопату, як там тут на скарбах шукачів, е, вудку, як в рибалці, і рушницю, як у е, полюванні, ну, мисливця. Ми зараз йдемо до наступного, ну, до, до точки, де має бути скарб, і ви запам'ятаєте мою, сказати, мій час. Во. п'ятнадцять, п'ятнадцять, давайте хай буде, все, п'ятнадцять, шістнадцять. Запам'ятовували, запам'ятали точніше. І е, все. Ми також засікаємо час, тобто я, скільки, наприклад, я от продам, е, та, я знаю, там продавати треба, скільки я зароблю за той час, і потім поділимо, тобто скільки я, наприклад, в середньому заробляю, заробив у шукачі скарбів за десять хвилин. Побачимо. Ну, а ми давайте швиденько, так сказати, телепортуємось на місце. Ми вже появилися, чи ж не появилися, а доїхали. І по скрипту я вам скажу, що от саме цей скарб я буду доволі довго шукати. Але ми це все рівно врахуємо через те, що, ну, людський фактор, так сказати. Давайте я вас не буду довго втомлювати тим, що я от зараз шукаю. Я просто вам вставлю три вставки, як я знайшов скарб. Скарб я ще не встиг знайти, як я вже зламав свою лопату. Тому купляємо нову лопату. Так, ну. Нарешті! Ура! Купуємо ще одну лопату. І від лопати далеко не відходимо, тому що ми їдемо до другого скарбу. До речі, ви вже можете подивитись, що я скільки часу потратив на, блін, цей перший м- скарб. Це просто я не знаю взагалі, як я вижив. Це просто щось. Я двадцять хвилин його шукав, щоб ви зрозуміли. Тобто це не є, що я там сидів собі пив чай, поки шукався. Я весь той час сидів, весь той час купав. Тобто це щось, це треш.
Алілуя! Фу, нарешті зібрали. А на цьому моменті ми призупиняємо, так сказати, наш е, таймер, тому що, як бачите, в мене шість хп, і в подальшому я просто, мене чи то зб'є вантажівка, вже не пам'ятаю. Ну, я не виживу, тому ми зараз зупиняємо таймер і е, потім почнемо з іншого. Але не переживайте, я все потім додам. Час нікуди не пропаде. Так, нарешті я вже живий і приїхав на місце. Як бачите, як помінявся мій баланс за той час. <laughs> Ех, добре, ми запам'ятали, якщо сорок п'ять було, двадцять один сорок п'ять, не переживайте, я все, сказати, запам'ятовую весь час. Ну, ми зараз продовжуємо копати. Копаємо, копаємо. Ну. Фіга сє! З першого разу. Капець, просто. Похлопайте мені в коментарях, це просто щось. Я щось тільки що сам офігів, з першого разу, з першого. Ну, добре, а зараз ми це все їдемо е, продавати. Тому що ж, ну, не безкоштовно я це все, сказати, копав. Так, ми нарешті е, вже приїхали. Сподіваюся, я ж хоч щось хоча б ладне отримаю. Продати? десять тисяч гривень? Це капець. десять тисяч гривень. Нормально, так сказати, заробіток. Добре, а тепер підведемо підсумки. Ну що ж, ми потратили двадцять п'ять хвилин на це все діло. До речі, я собі уявляв, що це буде набагато швидше. Ну, далі, по суті. Заробили ми десять тисяч чотириста двадцять, тобто за двадцять п'ять хвилин, майже за півгодини, е, ну, ми це не рахуємо, що майже за півгодини, десять тисяч чотириста двадцять. Досить простими махінаціями ми визначаємо, що за десять хвилин шукача скарбів ми заробляємо чотири тисячі сто сімдесят дві гривні. Ну, мені здається, непогано, але давайте перевіримо, що нас чекає далі. Так, ми приїхали у мисливський магазин, будемо купляти рушницю і патрони до неї. Патронів я куплю близько двадцяти патронів, тому що попасти я можу не з першого разу. І в мене ціль вбити е, трьох тварин, тобто добути три, е, троє, ну так, трьох тварин. Купили, е, купляємо патронів, давайте, так, двадцять, двадцять. Я ще вже призабув, скільки я хотів купляти. Давайте, двадцять. Придбали і зараз швиденько їдемо до місця для полювання. Так, ми вже на місці для полювання. Як тільки появиться якась тварина, то я вам так само, як і зі скарбами, показую, як я її вбиваю. <laughs> Звучить. Ну, добре, чекаємо. В якийсь момент мені вже здалося, що я нікого не знайду, але нарешті я знайшов нашого оленя. Ну, мені здається, це олень. Так, нам спочатку треба попасти. Давайте. Це швиденько зараз все пройде. Так, ми його під, підстрелили, F натискаємо, я не знаю, що зараз відбувається. Ну, нам сказати без різниці. Звук такий якийсь цікавий.
Добре, і що нам за це дають? Е, нуль шість, е, пів кілограма оленя. Да, трошечки так зловісно, але добре. Це і так тільки гра. Забираємо, і нам залишилось ще двох тварин, при тому, що я поламав досить сильно свою рушницю. Сподіваюся, що я зможу їх вбити з, ну, з пару пострілів. Чекаємо на наступних. Так, а на цьому моменті в мене, на жаль, пропало світло і вимкнувся запис. Не знаю, чому так сталося, але що сталося, те сталося. Я також не зазняв, як я це продав, але зроблю вам маленьку аналітику, щоб довести, що я все чесно зробив. Ну що ж, в мене було шістсот вісім тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень. Можете перемотати, впевнитись у цьому. Тепер в мене шістсот сім тисяч сімсот двадцять дві гривні. Тобто з них від шістсот вісім тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень я потратив тисячу на евакуацію транспорту, щоб доїхати сюди. Тобто у нас вже стає шістсот сім тисяч сто п'ятдесят п'ять. І простою дією шістсот сім тисяч відняти сімсот двадцять два. Від цього ми віднімаємо наше ще шістсот сім тисяч сто п'ятдесят п'ять і ми взнаємо, що ми заробили п'ятсот шістдесят сім гривень. Мені здається, це найгірше, що взагалі існувало. Ну, а зараз, е, зараз покажу, за який час ми це все зробили. А час у нас це дванадцять хвилин. Відносно до е, шукача скарбів це небагато, але сума просто мізерна. Ну що ж, а ми переходимо до останнього, і це рибалка. Ми вже під'їжджаємо до місця для рибалки і, до речі, мене везе Арон. Дякую тобі за це. Добре, давайте зараз, так сказати, швиденько телепортуємося туди. Так, ось, під'їхали, Арон, зупиняйся, давай, ми виходимо. Так, є. Е, до речі, я перший раз рибалю. Е, наприклад, скарби я вже шукав, але рибалю, до речі, я перший раз. Так, мені треба зараз ще щось намацати, так сказати. Ось, є альт. Є, та, во альт, в мене вудка, повністю нульовий рюкзак. Так, давайте якось почнемо рибалити. Е, Як ми то будемо? Добре, давайте, коли я зараз розберусь, то включу вам відео. Так, а отак от. О, є, вийшло. Спочатку нам треба правою кнопкою миші націлитись, куди ми хочемо кинути, а потім лівою, типу, закинути. Сказати вам наперед, щоб ви знали, як це робити. Добре, так само я не буду вас затримувати. Зараз одразу включу, як тільки буде якийсь е, лов, чи як то правильно сказати, не знаю. Ну, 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 ну. Давай. О, yes! Перша риба, пів кілограму, ну, нуль шість. Добре, <laughs> йдемо далі. Нам треба три риби зловити. Ну, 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 та блін. Добре, далі йдемо. Підтягуємо, підтягуємо, підтягуємо. О, є! нуль вісім кілограм. Ну, відносно непогано. Добре, рибачимо третю. Так, тянем, тягнем. Та йой! А що так буває? Добре, тепер ми знаємо, що може ще риба зірватись. Добре. Тягну, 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 тягну. Давай, під... Блін. Зарано натиснув. Знову риба зірвалась. Ай. Ну, ну, клацаємо, клацаємо, клацаємо. Та йой, ну, блін, за що? Скажіть, чому це так важко? <laughs> Напевно, важко, не знаю. Так, давай. Та ну, блін, ну, поясніть, чому в мене не виходить це зробити. Мені треба залишилось тільки одну останню третю рибу. Дайте мені третю рибу зловити, прошу. Ну, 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 ну. Yes! Останнє нуль вісім, нуль вісім кілограм, тобто це майже кілограм у нас в результаті. Ну, добре, давайте зараз швиденько продамо і глянемо. Так, Арона в нас вже нема, Арон, так сказати, поїхав по справам собі. Зараз швиденько ми добіжимо до нашої крамнички, але спочатку треба поїсти. Ну, добре, давайте, е, коли ми там вже будемо на продажі, то покажу вам кадри. Так, ми добігаємо до рибальського магазину, ось. Наша мітка хай поки що там буде. Добре, продати скільки? дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. В принципі, це не, це доволі трошки мало, але якщо так взяти, що ми не дуже е, накоцали свою вудку, тобто це відносно непогано, тому що можна, я просто три, тільки три рази рибачив, е, тобто три рази риби зловив, а можна взагалі тут постояти півгодинки і заробити більше. Так, ми зараз, давайте зараз підсядемо в автобус і підведемо підсумки про рибалку. Ну що ж, потратили ми всього на всього тринадцять хвилин. Ну, це, в принципі, небагато. За тринадцять хвилин ми заробили дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Тобто, за десять хвилин ми заробляємо сімсот тридцять шість гривень. За десять хвилин роботи на рибалці, точніше хобі на рибалці. Ну, що ж, ви, до речі, от ви зараз на екрані бачите рейтинг місць, рейтинг хобі, точніше.
Ну, а я буду з вами прощатися, але перед прощанням попрошу поставити лайк, підписатись і написати коментар, якщо ти це, цього досі не зробив, коли я тебе просив на початку. Ну, сказати, подякуй мені за цю інформацію, що я так старався для тебе і знімав це відео. Мені буде дуже, я буду дуже вдячний і мені буде дуже приємно. Ну добре, я прощаюсь. І всім па-па-па-па!